Бої вже зіграли, трохи більше відсоточка залишається. Так, це якщо п'ятнадцять ми зіграли, це у нас виходить, що сто три бої вже зіграно. Тобто все, ми вже за сто боїв не закриємо. М? Оце я розумію, мапу класну дало. Ти що зараз буде бій на плюс відсоток, прям відчуваю. Я ненавиджу монастир, просто ненавиджу. Ліквік, привіт. А, окей, у нас алтехи не поїхали. Мені легше буде. Як же класно і вигідно в дві алтехи стояти на одній позиції, да? Каток, треба каток давати, сука, розвертайся швидше. Мені треба відсвітитися. Та каточок, брат. Ну, типу, розмін вигідний, тому мене все влаштовує. Щоб отут зараз танк не випікнув. А, тут ушка ще їде, йоп, туди, ушка, стій, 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 брат. Заїжджай, заїжджай, ну, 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 яке назад, брат, ну заїжджай. Ну, брат, ну ти би заїхав би, отримав дві тички від мене і все. А так ти зараз подохнеш в нуль від роги. Бо це щось, напевно, цілити. Взагалі треба гору перепушувати, тому що ми зараз базу просремо і мені буде дуже круто з цього балкончику грати. Нічого вони не їдуть.
Ну, треба щось думати. Ще трошки і ця позиція буде дуже поганою для мене. Та у нас тут нуль чотири. Тент тут. Якби була б інфа хоча б по цій ушці, що вона точно звалила звідси. Можна було б спробувати гору перепушити. Сука, блядь! Угу. Ровенько ми в гості стали тут. Ах, ти ж їбуча шкура на ка пе зе. Не є варіант, що він висітися. У мене зараз РХМ-ка може поїхати. Ми базку зараз просремо. Чи якщо рога... А, рога знизу у нас, ну ні, тут все, ми базу просрали. Без варіантів. Ну, молодці. Взяли базку, що тут сказати. Ну, це монастир, в принципі, я від нього нічого не очікував кращого. Вадим, здрасте, здрасте. Нек-нек.